Час плине дуже швидко. Здавалось, ми тільки починаємо вступати на поприще Великого посту і устами преподобного Андрія Критського взиваємо посуду нашу плакати. А сьогодні вже неділя Христопоклонна. Це означає, що ми на середині Святої Чотиридесятниці. Ми завжди, коли починаємо Великий піст, ставимо перед собою конкретні задачі, які треба вирішити за цей період, так, щоб отримувати духовну користь. Кожен із нас шукає в собі ті основні недоліки, ті основні гріхи, які керують нашою поведінкою, нашим настроєм, нашим характером. І якщо ми їх знаходимо, то починаємо розбиратися, а що є початком того гріховного, страсного. А страсть, як ми знаємо, це хвороба. Це не просто якийсь оттінок нашого характеру, це те, що від чого страждає людина на протязі всього життя. І кожен із нас, можливо, не з свого досвіду, а з досвіду святих отців знає, що гріхи пов'язані. І нам дуже важливо зрозуміти, що було початком, звідки з'явилася гордість, звідки з'явилася блудна думка, звідки з'явилося чревоугодіє, сластолюбіє і так далі. Тому що інколи нам здається, головне побороти плоди, то, що всім помітно. І ми починаємо всі свої сили концентрувати на боротьбу, не розуміючи, що долати треба коріння, а не тільки плід. І саме тому ми словами святого преподобного Андрія Критського так глибоко зверталися до нашого Бога, щоб Він нас помилував і дав сили і побачити свої гріхи і сили Божої благодаті, які нам допоможуть з ними справитися. А сьогодні вже середина Святої Чотиридесятниці, і кожен із нас вже, мабуть, підводить якийсь невеликий підсумок того, як пройшов цей піст, як він проходив. Тому що саме вже з цього періоду Свята Церква буде поступово в своїх пісноспівах концентрувати нашу увагу не стільки на наших недоліках, скільки на тому великому подвізі, на тій великій жертві, яку приніс раді нашого спасіння сам Христос Спаситель. Тому що Досвід церковний, Божественне откровення нам говорить, що спасає нас Бог. Не наші заслуги, не наші поклони, не наші молитви нас не спасають. Все це те, що необхідно для того, щоб відкрити своє серце спасінням, яке приходить з неба, яке приходить від Бога. І тому сьогодні, взираючи на животворящий хрест Господень, нам так хочеться бути Божими, хочеться бути достойними тої великої жертви, кровавої жертви, яку приніс Господь заради мене грішної недостойної. Ми всі усвідомлюємо, що Богу це було не потрібно, але потрібно кожному із нас. І Бог це відчуває, наші побажання, наші думки, наші вольові устремління, і саме заради того Він приходить в цей світ і віддає всього себе для того, щоб ми, які народилися на цій землі, досягнули вічності в Його безмірному і щасливому раю. І кожному з нас дійсно хочеться бути Христовим, хочеться бути Божим, хочеться, щоб все, чим я живу, про що я думаю, що є в моєму серці, все було пропитано Христом, щоб і думка була Христова, і побажання, і наші емоції були пов'язані саме з Христовим життям. Саме життя нашого мого тіла, воно було також пропитано тим бажанням, щоб жити в вічності, в Царстві Христовому, в радощі, в тих блаженних доспіхах, які Господь уготовив всім люблячим Його. І сьогодні Господь нам говорить ті слова, які дають нам можливість бути Христовим. Він говорить кожному із нас, хто хоче йти за мною, відрекись себе, візьми хрест твій, іди зі мною. Дійсно, щоб бути Христом, треба мати бажання. Господь нікого не насилує. Він питає, хочеш спасіння, іди цим шляхом. Якщо ти не хочеш, Господь нікого не заставить. В цьому велич нашої з вами природи, нашої свободи. Господь дає нам цей вибір, право вибору, де ти хочеш жити. Жити в вічності, в блаженстві, в любові, в радощах божественних, чи жити в зовсім іншій ситуації, в іншій обстановці. І людина вибирає, хоче бути Христовим, вона йде за Христом. Так це в житті інколи не дуже Зручно бути Христовим, тому що, щоб бути Христовим, треба відповідати життю Христа. Христос – це взірець. Ми християни, ми не просто його учні, ми маємо відображати своїм життям життя Христове. А це життя пов'язане з Христом. Треба нести свій хрест. Тому і Він каже: хочеш бути моїм, відрікись від себе, відрікись від того всього, що є земним, гріховним, від всього того, що прийшло в цей світ не від Бога, а від диявола. І це треба зрозуміти, що людські хотілки – це не від Бога, це все від те, що веде нас зовсім в іншому напрямку. Нам інколи здається, що ми це обираємо. Да, Господь дає такий вибір, але ми інколи прислуховуємося не до Божої правди, не до євангельської правди, а до того, що колись нашептав в уші нашим прабатькам диявол бути богами без Бога. І це означає лишитися всього того, що Господь створив заради нашого спасіння. Але хто хоче бути Христовим, він обов'язково свої вольові сили направляє, щоб йти Христовим шляхом, щоб відректися від свого егоїзму, від самолюб'я і взяти свій хрест. Так у кожного християнина є свій хрест. Як був хрест великий у Христа нашого Бога, так є хрест і у кожного із нас. Да, він зовсім мізерний по зрівнянню з тим, який ніс сам Христос Спаситель, але він є кожного із нас. Хрест християнський – це те, що приходить в наше життя помимо нашого бажання, помимо нашої волі. Хрест – це не те, що ми заслужили об'єктивно, а це те, що дається людині, якій, здається, незаслужено, немає причин, а воно відбувається, людина хворіє, людина страждає, людина мучиться, мучається того, що діти не слухають, мучаються діти, яким здається, що батьки щось не так поступають, мучаємося, що в нас не такі сусіди, мучаємося від того, що в нас не такі правителі. Все те, що нам здається, дуже важко якось вирівняти чи справити. Дійсно, людськими силами це не можна ніяк, це треба нести. От хрест несеться. Хрест, як сам Христос Спаситель ніс свій хрест, так і кожен із нас має нести свій хрест. Святі отці говорять, що є три ступені несіння християнином Хреста.
Перша, сама нижча ступень – нести цей хрест без ропоту, з терпінням. Тобто в нас поки що немає сил пояснити, чому це відбувається, але найголовніше це прийняти і не возроптати на Бога, не возроптати на свою судьбу, не возроптати на своїх батьків, своїх родичів, що щось не так виходить, виходить в моєму житті. Якщо ми це зможемо, то ми поступово піднімаємося на другу ступеньку. А ця ступенька гласить словами Божественного Письма. Все, що є в мене, є по божественній любові. Все, що є у мене в цьому житті, я заслужив. Ось зрозуміти, що я заслужив, це дуже важко, коли ми не знаходимо пояснення. Вроді я не зробив якогось, як частіше говорять, коли приходять на сповідь, в мене немає великого гріха. І от людина, коли мучається, не бачачи в собі причин страждань, причин якихось неприємностей в своєму житті, це дуже погано. Але християнин, який несе свій хрест з терпінням, от переступивши на другу ступеньку, він розуміє, що по заслугам я получаю. От все, що зі мною відбувається, я нахожу коріння, нахожу причини в самому собі. Тобто мені відкриваються духовні очі бачити свої гріхи. Не просто якісь великі гріхи, а свою гріховність. Я колись вже говорив в проповіді, у нас був такий урок, називався «Пасторське богослов'я», і там була тема сповідь. І священник, який вів ці заняття, сказав, і я хочу з вами поділитися сповіддю, яку я вважаю для себе ідеальною. Прийшла, каже, жінка і стала на коліна перед аналоєм і почала плакати. Причому почала так плакати, ридати, що, тримаючись за аналой, аналой дрижав. І вона не змогла сказати ні одного слова. Я, коли це побачив, оці сльози, які ллються, я почав плакати. І пройшло, каже, хвилин 15, вона плаче, і я прочитав разрешительну молитву і її відпустив. Це для мене була ідеальна сповідь. Людина не сказала ні одного слова, але відчула свою гріховність настільки, що не могла сказати цього слова. Отак і нам, якщо ми зможемо побачити свої гріхи, І смиритися, що по ділом нашим приємнимо, бо це та друга ступенька несіння свого Хреста, але ще є вища ступенька, третя ступенька. Якщо людина з терпінням переносить все, що їй Господь посилає, і починає бачити гріхи, так що сприймає все по своїм заслугам, то ще появляється вдячність Богові. Вдячність Богу за свої страждання. От подякувати Богу за страждання – це дійсно висота християнського подвигу. Його і ці ступеньки досягають небагато, немногі, але вона існує, ця ступенька. І нам треба її бачити і знати, що вона існує. Тому що, коли ми беремо хрест свій, як каже Христос Спаситель, тільки в такому випадку ми можемо йти достойно за Ним. Йти за Ним так, щоб не просто пережити це земне життя, а виконати своє призначення. А призначення нас одне, не просто, як інколи говорять, якісь завдання земного характеру, а прожити так, щоб досягнути пристані вічного спасіння. От для цього ми з вами, браті і сестри, і постимося, для цього ми з вами усамітнюємося для молитви, для цього ми воздержуємося від багатьох тих таких приємних, можливо, відчуттів земного характеру Великий піст. Для того, щоб хоча б чуточку відчути ту неземну радість, яка існує в земному житті, яка відображається і йде з небес, яка чекає кожного із нас, якщо ми будемо прагнути до Бога, якщо ми будемо любити Його, якщо ми будемо падаючи, але встаючи, йти до Бога, Господь обов'язково дасть і сили, Господь обов'язково і дасть ту дійсно неземну радість нести свій хрест достойно і праведно, і дійти не просто до своєї Голгофи, де ми будемо розп'яті, а кожен християнин обов'язково має бути розп'ятим. Але розуміючи, що на хресті, як наш Бог не залишився, так і кожного з нас Він не залишить. А Він обов'язково дасть нам вічне життя, тому що Він, як первенець, вже пройшов ці ворота смерті. І смерті для християнина вже не існує, є тільки перехід. І дай Бог, щоб цей хрест, який несе кожен із нас, привів нас обов'язково до нашої Гефсиманії, до нашої пасхальної пещери, де ми почуємо голос нашого Христа Бога, якого ми любимо і до якого стремимося. Прийдіть до мене, благословенні, унаслідуйте царство, уготоване вам о сложенні мира. Амінь.
Спасибо.